Будь ласка, виділіть одного хвилину, щоб сказати «Я люблю Бога» і набрати «Амінь». Тільки ті, хто любить Бога, можуть отримати Божі благословення та обітниці. Якщо ви любите Бога, будь ласка, прочитайте цей уривок зі Слова Божого, який займе у вас не більше 2 хвилин. Можливо, саме ці слова вам зараз найбільше потрібні.